У здоровому тілі здоровий дух. Гадаю, всім відоме це древнє, як світ, прислів'я. Безперечно, про здоров'я слід дбати як з молоду, так і усе життя. Заняття фізкультурою і спортом допомагають завжди бути у хорошій формі. Питання, що стосується реалізації державної політики у галузі фізичної культури та спорту, стало предметом розгляду на засіданні виконавчого комітету Червоноградської міської ради, що відбулося у четвер, двадцять третього травня. Доповідав із цього приводу начальник відділу з питань фізкультури та спорту Валерій Гаврилюк.
Програма розвитку фізичної культури та спорту на території Червоноградської міської ради на протязі багатьох років успішно виконується. На потреби фізичної культури та спорту використано в дві тисячі дванадцятому році три цілих дві десятих мільйона гривень. На тринадцятий рік також заплановано більше трьох мільйонів гривень сума, з них триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень на програму проведення спортивних заходів. Дві третіх цих коштів – це гроші, які міська влада, незважаючи на гостру потребу фінансування інших напрямків життя, їх є багато, як ви знаєте, вкладає, образно кажучи, в здоров'я нашої громади. Ця пропорція одна третя державний кошт і дві третіх з місцевого бюджету сама говорить за себе про основний напрямок. Це утримання трьох спортивних шкіл, витрати на виступи наших спортовців на обласних, всеукраїнських і міжнародних змаганнях, фінансування програми міських фізкультурно-спортивних заходів, допомога футбольним, баскетбольним, спідвейним спортклубам для участі у змаганнях, розвиток дитячо-юнацького, ветеранського та інвалідного спорту. У трьох спортивних школах міста працюють більше сорока висококваліфікованих тренерів на чотирнадцяти відділеннях з видів спорту. Більше тисячі триста юних спортсменів вдосконалюють свою майстерність, набувають навичок здорового способу життя, торують шлях у великий спорт. В освіті у сфері фізичної культури та спорту працюють двадцять вісім вчителів, які дають основні навички і вміння здорового способу життя дітям. Самих талановитих спрямовують на подальше навчання в спортивні школи міста. Проводиться спартакіада серед закладів освіти з вісьми видів спорту. На обласній арені наші школярі стабільно займають високі місця. Профільні види наші – це баскетбол, волейбол, легка атлетика. Традиційними стали спартакіади закладів профтехосвіти міста, яка проводиться по семи видам спорту. Команди гірничо-будівельного ліцею, В П У номер одинадцять і гірничо-економічного коледжу беруть участь як у спортивних змаганнях, так і в спортивно-мистецькому фестивалі «Козацькі забави», проведення якого започатковано в нашому місті в дві тисячі шостому році, масових легкоатлетичних пробігах та естафетах вулицями міста.
Червоноградська міська рада фізкультурно-спортивного товариства «Україна» традиційно є лідером робітничого спорту на Львівщині. Вона поєднує двадцять, більше двадцяти колективів фізичної культури підприємств, установ та організацій міста. Регулярно проводяться спартакіади серед виробничих колективів з десяти видів спорту, в яких приймають участь більше вісімсот спортсменів-аматорів. Зважаючи на показники здоров'я, тривалості життя людей, найперше слід підвищити ефективність системи фізичної культури, яка охоплює фізичне виховання в навчальних закладах, фізкультурно-оздоровчу роботу за місцем проживання, фізкультурно-спортивну роботу в дитячо-юнацьких спортивних школах і масовий спорт. Для вирішення цих питань необхідна потужна матеріальна база – це побудова спортивних споруд для занять масовими видами, залучення до регулярних занять фізичної культури та спортом нашої молоді для того, щоб відірвати від вулиці, вивести з ігрових комп'ютерних залів, надати основні навички здорового способу життя. Побудова та облаштування найпростіших спортмайданчиків в мікрорайонах та дворах міста, використання спортивних залів загальноосвітніх шкіл у вечірній час та святкові дні – це ще один резерв в потрібній справі. І ця робота спільно з зацікавленими сторонами вже триває.
В ході обговорення цього питання виявилося, що тема близька як членам виконкому, так і керівникам суміжних відділів. Лунало чимало пропозицій, реалізація яких сприяла б розвитку спорту у нашому місті. Але кожна із них впиралася в фінансову спроможність, адже бюджетних ресурсів Червонограда явно бракує. Пропозиція члена виконкому Михайла Чемериса про закупівлю борцівських килимів усім миром, в тому числі і за участю членів виконкому та депутатів ради, належної підтримки так і не знайшла. Загалом же цього дня виконком розглянув дев'ятнадцять питань порядку денного.